Новий дитячий будинок сімейного типу відкрили у Львові. Це другий такий заклад у місті і двадцять сьомий в області. У ньому мешкатиме наразі п'ятеро діток, згодом буде ще стільки ж. Двоповерхова будівля розміщена на вулиці Тракт Глинянський. Міській казні вона обійшлася у два мільйони гривень.
Одинадцятирічний Іван четвертий день як звикає до нової оселі та родини. Розповідає, крім веселого домашнього чотирилапого друга на ім'я Алан, тут йому найбільше подобається його кімната, бо у ній є все, що потрібно.
Ліжко, там, е, стіл, ла- е, лампа настільна, зеркало. Ну і полички.
В захваті від нової оселі і ця дівчина. Свою кімнату вона ділить з братом. Андріана вчиться в коледжі, буде лаборантом. Проте зараз вирішила все змінити, бо мріє стати кухарем, а ще краще – педагогом-організатором.
Працювати в якомусь дитячому інтернаті би хотіла, мені таке подобається, або в садочку, там, де дітки, бо я люблю дуже дітей.
А от брат Андріани Степан – особистість творча. Він у вільний від уроків час і бісером вишиває, і на дереві випалює різні картини. А ще грає на гітарі і співає.
Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Три синочки і дві лапочки дочки. Катерина Долгова про своїх вихованців готова розповідати годинами. Рідними вони стали для неї з першого дня знайомства. Жінка каже, пішла слідами батьків. Вони, крім трьох власних, виховували ще й названу дитину.
Я просто зрозуміла, що я без них вже не можу жити. Тобто, що це є, вони справді для мене є цією сім'єю, тобто вже не тільки вони мене потребують, але також і я їх потребую.
Шість кімнат, кухня, два санвузли, а ще підвал та гараж. Тіснитися в малому приміщенні родина не буде. У новій оселі місця вистачить всім. Таким подарунком вони ніяк не натішаться, а влада тим часом наголошує – усі діти повинні рости в сім'ї, а не в дитбудинках.
У Львові всі діти мають бути в сім'ях. Якщо в тій чи іншій родині сталася біда, і діти лишилися самі, вони мають отримувати виховання в сім'ї.
Державою цього року було збільшено фінансування на утримання дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування у Львівській області на двадцять відсотків. І на е, механізм «Гроші ходять за дитиною», а це є виплати дітям, які виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Держава цього року в бюджеті заклала понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Це є рекордом для нас, для області.
Це вже другий дитячий будинок сімейного типу у Львові. До кінця цього року планують відкрити ще один, а може і два. Нині у названі сім'ї та дитячі будинки влаштовано майже три сотні дітей. Проте ще близько чотирьохсот чекають на нову родину. Марія Цеца, Назар Мельник. Новини.